Наша наступна тема, друзі, європейський диплом, який визнають більшість країн світу. Ось що пропонують польські вищі навчальні заклади. І саме він спонукає все більше українців обирати навчання в сусідній країні. От наскільки легко знайти роботу після закінчення польського вишу, наприклад? І чи дає іноземний диплом переваги на ринку праці України? Дивіться наш матеріал після розмови з експертом.
Юля вчиться у Варшаві другий рік. Перший курс вона жила за рахунок батьків, а тепер вирішила заробляти сама. З вересня 2015 року іноземні студенти у Польщі мають на це право. Юля працює касиром у фастфуді.
Саме в цьому, наприклад, ресторані ти можеш сам собі вибрати, коли ти маєш час працювати.
Тому підробіток із навчанням поєднувати нескладно.
Так як я працюю 3 дні в неділю, то я буду отримувати 900 злотих. Цих грошей мені вистачить, щоб оплатити гуртожиток.
І ще залишиться на їжу та одяг. У кінці навчального року Юля зможе шукати собі практику за фахом, на яку часто звертають увагу майбутні працедавці. Зазвичай польські виші у цій справі студентам допомагають. Можна, наприклад, поїхати до іншої європейської країни через програму «Еразмус». Достатньо просто подати заявку, знати добре англійську мову та мати хороший середній бал.
Студентові, який отримав практику через Еразмус, на місяць платять 400-600 євро на проживання.
Із практикою та працевлаштуванням у Польщі допоможе відділ практики та кар'єри, який працює практично в кожному виші.
Głównym celem biura kariery jest pomoc w rozpoczęciu aktywności zawodowej studenta, czyli pomagamy mu wejść na rynek pracy.
Ми радимо, які навички треба розвивати з огляду на очікування працедавців, як правильно писати резюме. Також у нас є сервіс в інтернеті, де працедавці розміщують свої вакансії, а наші студенти – свої резюме.
I robimy to na różne sposoby.
Так вони і знаходять один одного.
Z jednej strony mamy profesjonalnych doradców.
Максим приїхав до Польщі на магістратуру, тому практики у нього вже не було. Але це не завадило йому знайти роботу у Варшаві.
Я ще не захистився, не мав диплому, але вже знайшов собі роботу.
Починав він як асистент, а коли отримав диплом, став повноцінним співробітником. Працює у дистриб'юторській компанії і вважає це вдалим початком кар'єри. Те, що роботу після навчання знайти у Польщі реально, підтверджують і в університеті імені Лазарського, що у Варшаві. Він навчає за напрямками право та економіка.
Згідно дослідження, яке проводилось, 96% наших випускників по закінченню навчання в університеті отримують роботу по спеціальності.
В Україні із визнанням польського диплому також проблем не має бути.
Тому що між Польщею та Україною на міждержавному рівні є угода про взаємне визнання дипломів.
Переваги на українському ринку праці від іноземного диплому також є. Вам не обов'язково пропонуватимуть вищу зарплатню, але на співбесіду запросять більш охоче.
Це буде давати вам переваги, але переваги лише на етапі от такого, ну, скажімо, відбору попереднього.
Звичайно, якість диплому залежить від університету. У Польщі вони також є різні – престижні та більш слабші. Тому перед вступом варто почитати рейтинги вишів – міжнародні та державні польські. Вони найчастіше максимально правдиві.
І у нас в гостях директор консалтингового центру HeadHunter Україна Уляна Маслова. Пані Уляно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Мій комплімент вам. Ось так виглядає сучасний керівник консалтингової компанії. Не будемо відволікатися і до нашої теми. Власне, як ставляться українські роботодавці до європейських дипломів? Які переваги є, якщо вони є?
Безумовно, як сказали в сюжеті, от хлопець сказав дуже правильно, це є перевага на етапі відбору на співбесіду. Це не є гарантія працевлаштування, тому що диплом для українських роботодавців взагалі не є першочерговим фактором відбору. На першому місці буде те, що називається soft skills у студента. Наскільки швидко він навчається, наскільки у нього гнучке мислення, як він поставиться до кризової ситуації, наскільки він буде впертий.
Тобто в цьому сенсі диплом не має ніякого значення?
Ні, не ніякого, але другорядне. Треба про це пам'ятати, коли ви вибираєте сферу навчання і вибираєте університет. Диплом не є гарантією того, що у вас буде вища зарплатня, не є гарантією того, що вас не звільнять, не є гарантією того, що вас візьмуть в компанію мрії.
Ну, от ви кажете, що це другорядна вже позиція про диплом, якщо говорити. Тоді давайте на цій позиції зупинимося. Український чи європейський диплом, на що звертають найбільшу увагу роботодавці?
Звертають увагу на іноземний диплом ті роботодавці, яким потрібно хороша англійська, яким потрібно хороше знання сучасних технологій і передових практик європейських або американських, наприклад, грубо кажучи. І не звертають на нього увагу ті, кому потрібні, наприклад, просто трудяги, кому потрібні люди, які, наприклад, вникнуть в поточний ринок український і на ньому вже будуть працювати. Тобто це дуже залежить від компанії. Але міжнародна компанія, компанія, яка багато працює за кордоном, і компанія, яка, наприклад, націлена на розвиток передових технологій, звичайно, на такий диплом зверне більше уваги.
Угу. Угу. А от які вакансії в Україні вирогідніше отримує людина з європейським дипломом, аніж з українським?
Ну, от як я вже сказала, міжнародних компаній, всіх компаній, які працюють з благочинністю, всіх компаній, які дотаційні, і всіх компаній, які, наприклад, є філією іноземної компанії або планують розширюватися на міжнародний ринок. Але знов-таки, я хочу сказати тут іще раз, це абсолютно не гарантія. Якщо у вас диплом українського університету, прекрасна англійська, хороша практика, і, наприклад, ви прослухали кілька курсів в іноземному університеті онлайн, така можливість теж є.
Угу.
Це абсолютно те саме.
Угу. А які професії не потребують європейського диплому, достатньо українського, наприклад?
Та будь-які.
Перерахуйте. Будь-які?
Будь-які, насправді будь-які. Українська освіта не є така погана, і якщо знов-таки у вас достатньо практики і ви достатньо займались самоосвітою, то це буде цілком вистачить для роботодавця українського.
Угу.
Розумієте, диплом має зараз дуже символічне значення. Він для роботодавця позначає, що молода людина вміє вчитися і достатньо посидюча для того, щоб 4 чи 5 років провчитися і здати іспити. Для молодої людини диплом позначає символічно, що вона достатньо кваліфікована, щоб виходити в дорослий світ, працювати в дорослій компанії.
Угу.
Абсолютно це саме символічне значення може мати диплом онлайн-університету, того ж Корсера, да, або будь-яких інших, їх зараз дуже багато, вони безкоштовні. Тобто не потрібно перебільшувати це значення і докладати якихось надмірних зусиль для того, щоб поїхати працювати і навчатися за кордоном, тільки для того, щоб отримати диплом.
Угу.
Варто туди їхати. Якщо, наприклад, вас дуже цікава ця сфера, за знаннями, по інтересу, по любові до професії, тоді варто, і тоді цей диплом дійсно принесе вам ті бенефіти, яких ви очікуєте.
За знаннями.
А якщо чисто для того, щоб не було проблем з працевлаштуванням, не допоможе.
І все-таки про дипломи я не зменшую статус українських дипломів і рівень, але ми розуміємо і знаємо, що якщо людина отримала освіту в Україні і диплом, відповідно, є шанси працювати в Європі, там відбувається переатестація, тому що є певна недовіра європейських освітян до освіти в Україні.
Да.
А якщо європейський диплом їде сюди в Україні працювати, то потрібна переатестація і потребують чи все одно, о, європейський диплом – це вже статус.
Да, це безумовно статус, ви праві, атестації не буде потрібно, але, звичайно, буде якась перевірка. Наскільки людина може працювати в наших реаліях. Ну, приїжджає, наприклад, з сфери культурології, там людина закінчила якусь спеціальність, там, грубо кажучи, в Сорбоні, приїздить до України, наскільки вона знайома з українськими реаліями, да?
Так.
Наскільки вона може в них бути конструктивно вписана і привнести в них щось нове? Тут уже питання кожного роботодавця окремо здається.
А наскільки впливає напряму чи не напряму <clears throat> європейський закордонний іноземний диплом на рівень заробітної платні?
Угу. Ви знаєте, впливає. Принаймні по зарплатних очікуваннях ми бачимо, що ті, хто закінчили університет в Великобританії, в США, мають в середньому зарплатні побажання в 2 рази приблизно вищі, да, ніж зарплатні побажання тих, що закінчили, там, наприклад, російські вузи, польські вузи, українські вузи.
О!
Десь це все на одному рівні. І, звичайно, це впливає на те, скільки готовий буде заплатити роботодавець, особливо зараз, коли Україна прямує, скажімо так, до Європи, да, і коли в ціні англійська мова хороша, хороше знання сучасних технологій, все, що є проєвропейським, прозахідним в ціні.
Угу.
Звичайно, такі роботодавці можуть платити більше або можуть більш охоче піднімати зарплату, або якщо немає такої можливості, то більш охоче нематеріально мотивувати. Тобто, да, навчання.
Пані Уляно, є у вас статистика, можете назвати, от людина прийшла з європейським дипломом в якусь сучасну українську компанію. Початкова заробітна платня, яка має бути?
Дуже залежить від сфери.
Безумовно. Ну, наприклад, дайте нам, щоб наші глядачі орієнтувалися.
Студенти стартують від 2000 гривень зараз.
Та ви що, з європейським дипломом?
Ні, не з європейським дипломом. Побажання їх, звичайно, вже вище, там 5-6 в середньому, да?
Так.
Але взагалі студенти стартують від 2. І це не залежить від того, з яким дипломом ви прийшли. Є якась позиція з якоюсь ставкою. Да, людина з європейським дипломом може швидше потім просунутися і швидше отримати підвищення. Але є ймовірність, що з європейським дипломом ви прийдете все одно на отаку маленьку зарплату.
Ну, давайте в середньому, ну, три професії візьмемо. IT-компанії.
В IT-компанії там уже починаючи від 6-7 тисяч гривень.
Так, економіка, юриспруденція.
Дуже залежить від компанії, дуже залежить від сфери, в якій юрист. Початківець, юрист може претендувати на 2-3 тисячі. Якщо це міжнародна велика компанія, там я навіть не знаю, вони не відкривають свою зарплатну статистику.
А зараз здебільшого яку освіту здобувають, за якими спеціальностями в Європі? Ну, за кордоном взагалі.
Теж не маю такої статистики, тому що ну, дуже важко порахувати, ніхто не тримає, ну, загально. У нас це переважно маркетинг, інформаційні технології, дуже часто технічні спеціальності, тому що, наприклад, в Україні аграрна сфера добре розвивається, і там дуже затребувані такі дипломи.
Ага.
Тому от агро, виробництво – це популярно зараз.
Ага, і кілька секунд, багато студентів повертаються в Україну працювати з європейським дипломом. Чи все-таки їх там заохочують і вони залишаються за кордоном?
Достатньо багато.
Багато залишається чи повертаються?
Багато і залишається, і повертається, я би сказала, 50-50. Я не маю точної статистики, але знаю, що багато людей попрацювали там, повернулись для того, щоб працювати на Україну.
Але все одно ви підтверджуєте статус, якісний статус закордонної освіти
Якісний статус якісної освіти, отриманої з душею, з бажанням навчитись, да, підтверджую.
і знаннями. Дякую. В гостях сніданку з 1+1 була директор консалтингового центру HeadHunter Україна Уляна Маслова. Далі буде.